Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні відповідатиму на ваші питання. Наш глядач Олександр Черниш із Дніпра пише: «Хочу поставити запитання. Правильно сказати дім та сім'я чи будинок та родина? Бо дуже ріже слух дім і сім'я, от наче калька. І іще, заміжня чи одружена?» Пане Олександре, дім і сім'я – це споконвічні українські слова, синоніми слів будинок і родина. Тому вживайте їх на власний розсуд. Між іншим, так само в нашій мові є слова заміжня жінка і одружена. І вони теж синоніми. Щоправда, у діловому мовленні, наприклад, в анкеті, краще написати одружена чи неодружена, а не заміжня. Чоловіка теж називаємо одружений або неодружений. До речі, раджу уникати слова «холостяк». Його немає навіть у славетному словнику Грінченка. Здавна неодруженого чоловіка в Україні називають парубком, а чоловіка старшого віку – старим парубком. Ну, що тут іще сказати? Любіть одне одного, парубкуйте, створюйте сім'ї або родини, ну а іще дбайте про чистоту своєї мови.